Всім привіт! перше квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, стараємося показувати, що є в наявності, що користується спросом. Компанія Електромотор продає насосне обладнання. І от поступив заказ на реле керування насосом ер ес п'ятдесят дев'ять N. Показую, друзі, як воно вживу виглядає. Підключення. От вилочка на двісті двадцять. І також виход проводів для того, щоб підключити також. Плюс-мінус, да, заземлення. Як же без заземлення? Керівництво з експлуатації. І також ззаді, друзі, тут у нас гарантія. Гарантійний талончик. Так що, друзі, кого зацікавило реле сухого ходу Optima ер ес п'ятдесят дев'ять N, воно, звертайтесь в компанію Електромотор. І будете мати по гарній ціні, якості та надійності реле керування насосом ер ес п'ятдесят дев'ять N. Номер телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber та заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. При можливості поступаємося в ціні. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.